Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаємо вас у п'ятому дні Страсного тижня, який має назву Велика або Страсна П'ятниця.
В цей день Ісуса засуджують на смерть, шлях на Голготу та розп'яття. Ісус вмирає на хресті, Його тіло кладуть до гробу. В Страсну п'ятницю є строгий піст, дзвони в церквах затихають аж до світлого свята Воскресіння.
Найбільше свято
Пасха.
Страсний тиждень.
Особливий період підготовки до Великодня.
У Велику П'ятницю богослужіння починаються так само, як і у Великий Четвер, та плавно переходять в згадку про страждання та розп'яття Ісуса Христа. Цю пам'ять ми творимо на утренні Великої П'ятниці, однак служиться вона в четвер вечором.
У часі цієї утрені читається 12 страсних Євангелій. Від кожного євангелиста зачитується по декілька уривків, які розповідають про страждання і смерть Ісуса, а також про покладання Його боголюдського тіла в гріб.
Також в п'ятницю по наших храмах служаться часи, названі царськими, а близько полудня вечірня з винесенням плащаниці, яку кладуть перед іконостасом у так званому приготовленому гробі, і там вона залишається для постійного почитання аж до Воскресної утрені.
У нашому народі свята Плащаниця користується справді великим почитанням і любов'ю. Загал наших вірних дотримується у Велику П'ятницю строгого посту і приступають до святої Плащаниці, неначе до святого причастя. До неї приходять не інакше, як на колінах, і то часто аж від вхідних дверей храму.
Коло Божого гробу зазвичай стоїть почесна сторожа наших молодіжних і старших організацій, подекуди навіть цілу ніч, починаючи з Великої П'ятниці на суботу. Поклоніння святій Плащаниці і її вшанування для наших вірних – це справді глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру в Христа, любов до Господа, що з любові до нас умер на хресті.
В багатьох церквах душпастері того самого дня після покладання плащаниці проповідують людям слово про страсті та смерть Христа.
Думаємо, що і ви сьогодні скористалися з нагоди приступити до плащаниці, а якщо ні, то ще маємо час до неділі, Пасхи. Пригадуємо, що ми даруємо 3 святих письма. Для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на нас та поширити будь-яке наше відео із активною позначкою сторінки «Бог і людина». Результат конкурсу відбудеться 16 квітня. Зробімо все, щоб Слово Боже ширилося між людьми.
Ставте вподобайки, діліться з друзями відео та чекайте наступний ролик вже завтра.